Я, Крутих Анастасія Геннадіївна, працюю вихователем в групі «Веселка», діти 6-го року життя. Протягом міжатестаційного періоду мною здійснювалась планова та системна робота з вихованцями відповідно до вимог Державного стандарту дошкільної освіти України та програми розвитку дітей дошкільного віку «Стежинки у Всесвіт». Основною метою моєї діяльності було створення сприятливого освітнього середовища, формування ключових компетентностей та всебічний розвиток дітей. Працюю за таким освітніми напрямками: дитина в соціумі, природному довкіллі, у світі мистецтва, особистість дитини, мовлення дитини, основи грамоти, гра дитина та інші. Особлива увага в роботі з вихованцями була спрямована на логіко-математичний розвиток. Тема, яку я впроваджую при роботі, це сучасні інноваційні підходи до логіко-математичного розвитку дітей дошкільного віку. Для різноманітності базової програми навчання я використовую у заняттях програми та інтеграційні підходи з напрямку стрім освіти. Протягом навчально-виховного процесу, окрім базових математичних завдань, проводжу заняття з математики на тему «Математичні будівельники». Використовую конструктор Лего, кубики, картки з числами, числова доріжка, ланцюжок чисел, сусіди чисел, склади число та геометричними фігурами. При цьому працюю зі всією групою, підгрупами або індивідуально з кожною дитиною. Також додаю у програму заняття на тему «Чарівний світ чисел та форм», під час якого граємо з дітьми у квест «Математичний детектив» та гру «Рухлива математика». Паралельно на заняттях виконуємо нейровправи для розвитку міжпівкульних зв'язків, синхронізацію роботи півкуль головного мозку, розвиток координації рухів та активізації розумової діяльності. Розробила зошити «Весела математика» для опрацювання математичних завдань з дітьми старшої групи та їхньої підготовки до школи. Окрім урізноманітнення занять з математики, зараз з вихованцями впроваджую нову форму для розвитку мовлення – логоритміку. З початком війни активно впроваджувала дистанційну форму навчання, яка дозволяє підтримувати освітній процес у будь-яких умовах. На платформі Google Classroom щоденно розміщую завдання та відео заняття для самостійного опрацювання. При цьому обов'язково підтримую контакт та отримуючи зворотній зв'язок від батьків. Проводила зум-конференції з дітьми. Зараз працюю у змішаному форматі, очно з дітьми та онлайн на платформі Google Classroom. Власні відеозаняття розміщую на своїй сторінці YouTube каналу, а зараз вже більше 300 занять, та публікую в соціальній мережі Facebook.
На мою думку, для отримання якісних результатів навчання виховання дітей необхідно залучати батьків. Я постійно з ними на зв'язку у класрумі та у спільному чаті Telegram. Завжди надаю консультації, поради, рекомендації, проводжу анкетування та різноманітні опитування для удосконалення роботи з дітьми. Організовуючи батьківські збори, висвітлюю максимальну кількість важливих питань навчального процесу. Також практикую проведення відкритих занять для батьків, щоб кожен міг побачити навички своєї дитини. За цей період накопичила значний досвід у вихованні та навчанні дітей дошкільного віку, удосконалено методи роботи, спрямовані на всебічний розвиток вихованців. Разом із колегами брала участь у педагогічних радах, зокрема у засіданні «Інноваційні технології у вихованні дошкільників». Підготувала доповідь про використання стрім-методик, запрошую колег на заняття для обміну досвідом. Окрім цього, на педагогічних годинах ділюсь інформацією, отриманою на курсах з цивільного захисту, охорони праці, домедичної допомоги та виступаю з доповідями згідно річного плану. Тема останньої доповіді – презентація технологій з мовленнєвої роботи, круги Лілуя, коректурні таблиці, схеми моделі, мнемотаблиці. Постійно відвідую семінари, майстер-класи та вебінари у Центрі професійного розвитку «Освітня траєкторія» на платформі «Всеосвіта» та інші. Також для максимально якісного обміну досвідом з колегами постійно публікую відео занять та свят, які проводжу з вихованцями в соцмережі Facebook, в групі «Смарт-освіта». Приймаю активну участь в організації тематичних свят для дітей нашого закладу. Будучи головою професійної спілки, завжди тримаю колег в актуальному інформаційному колі щодо питань захисту працівників. Дякую за увагу!